Мені хочеться, щоб не тільки я жила, і мої діти, онуки жили в країні, де про людину турбуються, в країні, яка б любила своїх дітей, українців. Але для цього нам, українцям, самим треба дуже багато зробити, щоб країна була дійсно такою. Кожен повинен змінитися всередині, в собі, для того, щоб країна стала краще в цілому. Переглянути своє бачення на людей, на країну, мабуть, і на владу. Тому що ми скрізь шукаємо винуватих десь, а в собі ми ніколи не шукаємо винуватих. Тому треба змінити себе, змінити свою сім'ю, родину, тоді зміниться місто, зміниться область, да, а потім країна. Сказати, що ти щось робиш не так, це завжди важко. Що ти не так відносишся, можливо, до людей, да, не так працюєш на своєму робочому місці. Це завжди важко, як ми кажемо, що побачимо у когось, ми швидше побачимо, да, щось негативне, ніж у себе, в собі, в своїй родині. Тому треба не по бокам дивитися, а дивитися у себе. Я завжди казала, що все починається з родини. І виховання дітей, і наше майбутнє, і все з родини. Все виховується спочатку батьками, а потім вже і навчальні заклади, дитячий садок, і суспільство і так далі. Але ми повинні самі себе виховувати. Не кинути десь сміття, да, десь нецензурно не вилаятися. Вранці, тому що водій маршрутки, не накручувати його, йому ще працювати цілий день, не робити його винуватим, а просто десь може промовчати, десь зробити зауваження, але коректно це зробити. Почати треба з себе.